Відомо, що чимало птахів відлітає на зимівлю у теплі краї. Однак мало хто задумується над тим, що не кожному крилатому мандрівнику судилося повернутися на свою батьківщину. Багато птахів під час перельотів гинуть від голоду, складних погодних умов, втоми чи втрати орієнтирів. Про це розповідали учні своїм колегам. Чимало цікавого дізнавалися школярі про птахів України, які на своїх крилах щороку приносять весну. До представників останніх відносяться такі пернаті, як жайворонки, граки, лелеки, шпаки, ластівки та інші. Кожний виступаючий розповідав про свого птаха. Розповідь присвятили, зокрема, ластівкам та шпакам.
За літній період з'їдають до 1 мільйона комарів, чим приносять велику користь людям. Ластівки-будівники від зорі і до зорі все працюють трударі, ліплять гнізда ластівки, хоч не мають рук, дзьобиками стук-стук, носять глину і пісок, соломинки і пісок. Подивіться, скільки хат для маленьких ластів'ят.
Шпак працює на добу понад 17 годин, та менше їм працювати не можна, щоб нагодувати їм своїх пташенят. Шпак повинен приносити корм за день не менше 200 разів.
На уроці діти дізнавались і досить цікаві історичні та наукові факти про пернатих, яких споконвіків шанують чимало народів. Мова йде про лелек.
В народі лелеку люблять за її красу, за те, що вона є вірною, доброю пташкою, то вчені цінують його за те, що допоміг їм покласти край споконвічними суперечками, куди прямують щоосені тисячі птахів. Свого часу над цим ламали голову і Аристотель, і Ламарк, і Ломоносов, а допоміг лелека 21 березня 1822 року, коли птахи поверталися з теплих країв, але у одного лелеки помітили в шиї стрілу. А ця стріла була африканського походження. З того часу люди зрозуміли, що птахи перелітають до теплих країв, коли на нашій батьківщині стає холодно.
Ми часто не здогадуємося і про користь, яку нам можуть принести птахи, знищуючи чимало шкідливих комах. Про це розповідала дітям вчитель біології.
Кожна пара маленьких синичок здатна обслужити 40 плодових дерев. Повзик годує своїх пташенят 370-380 разів на добу. Колібрі – це одна єдина така пташка, яка може літати хвостом уперед. Ластівка за літо виловлює близько мільйона комах, а крихітний корольок майже 10 мільйонів.
Продовжився урок на вулиці співами веснянок. Так традиційно зустрічали прихід весни та повернення птахів з далекої подорожі не тільки діти, а й дорослі.
Сподівалась пташечка весни
Подібні заняття, на думку вчителів та дітей, окрім пізнавальної складової, прививають любов до природи та закликають турбуватися про братів наших менших.
Ці уроки, по-перше, несуть дуже велику, ну, любов до птахів. Ну, вони в дітях викликають там шану до них, відповідальність, щоб вони не розрушували гнізд, не руйнували їхніх домівок. Ну і в загальному, щоб вони слідкували за поверненням їх.
Птахи, вони дуже цінний скарб для всієї України, для всього світу. І якщо діти ламають гнізда птахів, там, де, наприклад, пташка висиджує яйця, і коли пташка політає, вже кидає яйця, ці пташенята можуть померти і не вилупити з яєць. І тому діти, буває, загублюють життя маленьких пташенят.
Дуже гарно, коли проводять такі уроки, і це виходить корисно. Я дуже поважаю птахів, я підгодовую також. І я думаю, що було б дуже-дуже гарно, якщо б усі почали гарно відноситися до них.
Кожна людина повинна навчитися охороняти птахів. Може, деякі діти, вони ще не зовсім усвідомлюють те, наскільки важливі ці птахи. Саме завдяки цим урокам ми їм зможемо пояснити, наскільки важливий труд птахів і що треба їх оберігати.
А наостанок усім школярам, які брали участь у пізнавальному уроці, роздавали випечених жайворонків. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».